Ахо, вітаю! Мій дух вітає ваш дух. Я в такому дуже гарному місці, можу вам показати, дивіться. Дуже-дуже гарне місце. Прийшла в гості до нашої майстрині. І зараз трошки є час, хочу з цього гарного місця вам, на мій погляд, гарні новини розповісти. І так, є відчуття, що, знаход... що ми просто в якійсь стагнації, що ми в якійсь стагнації, що щось таке <clears throat> зараз відбувається, коли нічого не відбувається. І я декілька діб знаходилася в такому молитвеному стані, в атмостані, щоб подивитися, що відбувається і куди, куди взагалі енергія рухається. Що бачимо? Ведуть до початку війни. Хто зі мною був ще ну, до, до воєнного часу, бо велика кількість аудиторії у нас збільшилась саме безпосередньо під час війни, вже українська така, то вони <clears throat> пам'ятають, бо це було ціле таке, ну, шоу. В мене геть пропав голос, просто от взяв і пропав голос. І мені треба було працювати, мені треба було ефіри проводити, а <clears throat> я не могла, тому що от не то, що сів, да, а, а в мене заплановані вже заходи, і навчання, і практикуми. І м, я заходила тоді, мені казали: тиша, тиша, замовчіть. І я казала, тоді виходила в ефір, якраз вже тоді багато розмов було, буде війна чи не буде. Я кажу, потрібна тиша, потрібна тиша, потрібна тиша. А мені показують, який гвалт стояв в ефірі. В головах, в серцях. Ну, багато матюків, багато зла, багато і так все гуло, а всередині щось кричало, що, ну, чуть ли не заткніться, чуть ли не замовчіть. Ну і все, потім прийшла війна, і вже ми не встигли ніяк з цією інформацією розібратися. І зараз мені знову показують те саме. Треба мовчати, треба мовчати. Що показують? Що тиша, вона свята. Бо в тиші перестає існувати все. От все щось, гвалт якийсь, а потім хлоп, тиша. І це не стоп-кадр. Це все перестало існувати, що рухається. Навіть думка там, да, ну, ви, якщо ви там медитацію концентрації не захочете просто щось утримувати в полі зору. А якщо це дійсно тиша, то там немає нічого. В ній все пропадає, але при цьому в ній все являється, все є, все присутнє, все тотально, все, усе одномиттєво. І виходить, що тиша – це якась свята матриця, свята матерія, тому що це стан природи, це стан матерії, яка здатна все штучне, нічого не існує, є тільки те, що є. А що є? Є тільки справжнє. І тому в тиші все штучне, як і все справжнє, ніби пропадає, тільки справжнє те, що є, можна налаштуватися на нього і почути. Почути, як почути тишу? Почути це, якщо налаштуватися на це. Знаєте, як з часом на рівні менталу якісь правильні думки приходять. І через ментал, через емоцію, через нашу дію ми вже починаємо щось реалізовувати. Щоб оце, що є, оце справжнє, оце сильне, нам дістати, нам треба замовчати. А в нас сьогодні гвалт, ну, такий самий, який був до війни, і зараз, мені здається, що ще, ще гучніший. І я питаю, що робити? Кажуть, ну, інтегрувати це в практики. Тому зараз подумаю, як нам з вами збиратися, щоб помовчати на якусь тему. Ну, наприклад, візьмемо тему, зараз, це ж прям проблема на польському кордоні ці фури, які стоять. І, ну, проблема не вирішується. І те, що вони кажуть, ми будемо блокувати до е, січня місяця, це ж не рішення. От може зібратися і помовчати на цю тему. Мені дали а, прям технологію, а, це щось неймовірне. Якщо ми її освоїмо, то я думаю, це, ну, для мене це була технологія реалізації реальності через тишу. І я сьогодні зранку з Ша переписувалась, він мені пише, ну, продовжує писати, що йдуть, чекає на планету величезна кількість е, всього, що, і тож, також пише, що він бачить багато вулканів, воду. Ну, я, я кажу, це е, льод і лава, він каже, вогонь і вода. Ну, ми бачимо десь одні й ті самі речі. Е, Але тільки через ту кількість свідомостей, які зможуть бути в тиші, які зможуть бути налаштовані на оте справжнє, що є, і оце є може проявитися через наш ментальний план, через нашу енергію, через наші дії. І для цього, як я вже зрозуміла, не, не потрібно, щоб вся планета там сіла в тишу. Це неможливо, да? У нас немає таких можливостей з вами не, не технічних, ми немає доступу до каналів, там, які дивляться мільйони людей, принаймні хоча б українців. Але б, хоча б да, на рівні України, я думаю, ми багато чого можемо зробити. Тому зараз вийшла поділитися, хочу почитати, що ви там дасте зворотньому зв'язку, що ви думаєте, тому що, я ж кажу, Ша мені відповів, що мене зараз вчать, як, як Як працювати з тишею. Я іншого слова не можу підібрати, хоча це слово некоректне, воно не годиться. Це не працювати, це бути з нею, жити з нею, розуміти її, використовувати її. Ну, це, це якось трошки інакше. Ну, хай буде працювати. А він пише, так, так, це ключі до залу духів, до, і там ще мені також підкидає інформацію. Тому ви пишіть взагалі, що ви думаєте. Ідея яка? Зрозуміли, да? Ми збираємося заради якоїсь теми і мовчимо на цю тему. Я розповім, як це. Це, це мовчання, це е, групове мовчання е, під якусь тему, м, якийсь період. Я думаю, що ми це будемо робити в режимі реального часу. Думаю, що хвилин по двадцять буде достатньо. Ну, тобто, в нас зараз в атмології відкривається така нова технологія, вона надпотужна, і ви перші, хто зараз про неї чує, навіть не наші атмологи, ви перші, тому що саме вночі сьогодні вже повністю дали. Дали через звучання, через звучання, як будемо в свої системи ще діставати, тобто ще одна технологія є. І я щаслива, що даю технологію, тому що це значить, що ми готові. Ми готові не просто до очищення, трансформації, а ми готові для того, щоб працювати для більшого. І тому треба працювати на об'єднання України, на знаходження рішень, яких ми завтра, зараз не можемо побачити, не можемо почути, тому що каша, тому що гвалт, тому що фейки, тому що, а коли ми а, сідаємо в тишу, в тиші перестає існувати все, є тільки те, що є, а є справжнє. І хоч воно в тиші і беззвучне, воно справжнє, воно є, на нього можна налаштуватися і через світ ментальної матерії, через думки, через інсайти будуть приходити ці бачення, будуть приходити ці рішення. А ми просто можемо створювати такі фрактали в наших колах, щоб їх вайфаїти, і щоб це починало працювати на різних рівнях, навіть якщо люди не в нашій спільноті і взагалі про нас не знають. Ось, тому давайте, чекаю, да, і будемо рухатися. Тиша, тиша, і вона свята. Це таке для мене зовсім щось нове, свята тиша. Якась навіть не свята, а пресвята. Пресвята тиша. І пречисте життя. Тобто, знаєте, зараз так кажу, кому молитися? Кажу, життю. Я кажу, ну як життю? Ну, Богу, Богу, Бог і є життя, життю. Кажу, якщо ви почнете молитися життю, якщо ви почнете його служити, якщо ви почнете його берегти, якщо ви все, ви будете з Богом. А, а ще тут заходить і свята тиша, да, окрім пречистого, пресвятого життя, праведного, справжнього, живого. Тож будемо вчитися мовчати не просто так, щоб колайдер там в голові якісь думки свої ганяв, а з темою і користю. Все обіймаю.